Доброго дня! Я хотіла поділитися з вами своїм відношенням до компанії Super Jump, а також тим, що дала мені компанія Super Jump. До компанії, до зустрічі з компанією Super Jump я свій час проходила багато семінарів, багато курсів. Мені подобається вчитися, здобувати різні знання, ділитися з ними, цими знаннями з людьми, допомагати людям. А коли зустрілася з компанією Super Jump, по-перше, вона мені ще дала більше знань. І, знаєте, вона, мені що мені сподобалось в компанії, що оці теми як жемчужинки, от якось мені це так до душі прийшло. І я зрозуміла, що мені трошечки треба знань, свої знання, коли передаєш, от їх якось камуфлювати більш, знаєте, як дозованіше. І є людині, щоб людині не зразу про все розказувати. От, бо буває, я можу часами балакати на різні теми, які людям цікаво, і є у нас спільні теми. А от людині цікаво, я розповіла, цікаво далі, буду далі розповідати. Потихеньку, потихеньку, і інформація тоді більш дається. Цим мені компанія допомогла. Тут я зустріла людей, як, знаєте, от по духу твому. От мені дуже подобається з ними общатися. Мені дуже подобається не ли, ну, і спілкування подобається, відношення до цього всього їх подобається. Подобається, от, знаєте, така, буває, на семінар прийдеш, той спить, той кудись в вікно дивиться, а тут от проходить заняття і спілкування саме, що всі приймають участь, всі один з одним, ну, як, ну, ну, оця вібрація кожного відчувається. І я думаю, що такі заняття потрібні для людства. Люди повинні зрозуміти в першу чергу себе, для чого вони живуть, що вони можуть перенести. Не просто так прожити і все, як ото вітер повів. А вони з чогось же їх, ну, як, появились вони на цьому світі, для чогось вони родились, народжувалися. І для чогось у кожного якесь є призначення в цьому світі. І я думаю, що ці, ця компанія от дає якийсь поштовх для того, щоб людина зрозуміла, для чого вона існує, от чого вона прийшла в це життя.
Так що велике дякую компанії, велике дякую Олічки Баєвій, що в свій час мені підсказала, розказала, що є така компанія. А саме більше дякую Юлічки. З нею настільки приємно спілкуватися. Вона ну, така, знаєте, як сонячна, така добра. От у нас вік приблизно одний, один з нею, ну я <laughs> старша, звісно, но от вона як мама. От їй хочеться слухати, слухати, і в неї такий голос, от, знаєте, заспокійливий. І, і буває так, що людина розказує, як ото кажуть, двадцять минут більш не чуєш. Буває так, що людина розказує, ну я ж багато семінарів пройшла. І дійсно, через двадцять-тридцять минут ти щось своє подумала, щось десь відволіклась, кудись глянула, з кимось забалакала. А тут не хочеться нікуди відволікатися, от хочеться її просто слухати. Вона така молодчинка. Юлічка, бажаю вам всього найкращого, щоб ви в свої, в своєму житті дійшли до тої вершини, до якої ви хочете. Всього-всього вам найкращого і миру нам.